Вітаю вас на каналі Буденний Хаосит. В нас сьогодні посилочка від художника. Що робилось за кадром, яка робота пройшла. Так, дивимося. Це є лорд Альфа Легіону, Термолорд Аркос з осади Вракса. Я старався максимально зробити його схожим як книжний. По самому опису з книги, тільки я не знайшов точної інфи. Був в нього термоармор, чи це була звичайна броня. Тож я вирішив зробити ось такий варіант в термоарморі. І один варіант в мене буде трохи пізніше, в звичайному. Красив його Валерій, роботи було пророблено багато. Ось така у нас пустеля на підставці. Меч просто шикарний. Я дуже давно хотів саме щось таке, як в Некронів на мечах, і ось як воно у нас вийшло. Плащ у нас зроблений як градієнт. Дуже мені подобається цей переход. Я, в принципі, розумію, як фізично цей ефект виконується, але воно дуже мені подобається і, надіюсь, на камеру видно, як воно переливається. Що у нас такого особливого в цьому персонажі? Це один із таких особливих для мене персонажей, через котрих я обрав саме Альфа-Легіон і через осаду Вракса. Тож його хотілося зробити максимально крутим. Хоч і мінька лорда старенька в нас уже 2006 рік, але додавши просто руки від звичайного термоса, це меч, який у нас як Demon Sword, Мельту, получилося дуже добре. Плечики теж не лордовські, а звичайного термоса, вийшло дуже круто. Особливо мені подобається лице. Ну і з такого, що ще я тут черепок на броню додав. Це було в коробці декор, наче для 40 підійшло сюди ідеально. І подобається деталізація, як Валерій тут мордяку зробив, промалював, як я хотів. Все максимально виконав. Виконав він роботу дуже швидко. І я отримав його із своїми термосами трішечки пізніше, ніж тих термінаторів, які були до цього. Ну, колір тут одинаковий. Це ось така в нього є термінатори, і їх буде ціла десятка. Другу пачку я зібрав за кадром. Вони в нас скоро теж підуть в покрас. Так що ось такий в мене лорд. Дуже давно його чекав, дякую, Валерій. Так, що у нас далі? Залізні воїни. Богдан, привіт. Можливо, хтось пам'ятає, десь місяць тому я збирав залізних воїнів з двома, це були дві пачки термінаторів, одні були альфовські, інші були залізні. Їх попросив зібрати мене мій близький друг Богдан. Я їх зібрав максимально пафосно, надав художнику, і ось вони приїхали. Ось такі у нас крутецькі залізні воїни. Виділю меч тут не гірше, чим у лорда мого, хоч по стилю інакше. Хоча деталь одинакова, але як воно круто виглядає і по-різному. Саме щось таке, мабуть, на наступному попробуємо на Чозенах, щось таке.
Міньки мені в зборці дуже сподобалися. Тут я брав все з коробки, нічого чужого не додавав, тільки все з коробки. І виділю, як Валерій зробив класно очі. Очі тут просто бомбові. Так, це у нас такий чемпіон з мечем і комбімельтою. Є у нас хлопець з клавсами, котрий мені нагадує Агракса із Чорного Легіона. Ось такий у нас крутий хлопець з клавсами. Так, це у нас як Accursed Weapon або Heavy Melee Weapon. Хто більше шарить за 40К, скажіть, як можна рахувати зараз булаву. Так, стволи у нас просверлені. Ось такий у нас крутий собиратель черепів. Ось такий у нас крутий залізний воїн. Виділю, що дуже мені цей ефект подобається смужки. Колись, кстати, давним-давно в мене навіть були залізні воїни, якими я грав в перший Kill Team. Фотографії зараз не знайду, але, знаєте, колись я дуже фанатів залізних воїнів. Далі хлопець з кулаком і плазмою. Плазма моє уваження, плазма дуже крута. Максимально гарно виконано все. І відмічу, що тут навіть є висвітлення, що мені дуже подобається, і що мені дуже важко уявити, як це має виглядати на металі, але Валерій тут зробив все правильно. Так, ідемо далі. Куда без автопушки в скваді термінаторів і кулака. Автопушку я дуже люблю, поки термінаторів своїх я не використовував, ще в 40 не грав поки ними, але треба буде спробувати. В мене є ще у своїх термінаторів дві закачки, автопушка і вогнемет. Відмічу, що дуже лице подобається. Такий у нас класний термос. Ідемо далі. Далі це є звичайний альфарій, якого я виконав. Звичайна тушка. Додав одне плече було наче від кракена, голова друкована, це теж друк. Бекпак теж друкований. Руки з набору Дезвотчу. І дуже мені сподобалась ідея типу болтер, і бекпак у нас саме з прицілом, вибачаюсь, і стволом, що можна зробити як снайперку. І рука, яка заряджає магазин. Це саме бійці з Дезвотчу на Хаосіті. Це ми проробляли так міньку еталон, та як шаблон, з котрого будуть робитися всі інші мої хаосити, тактикали звичайні. Так що ось приблизно такого плана будуть всі мої інші хаосити, звичайні легіонери. Так, ідемо далі. Танк цей у нас уже був, але я попросив його трошечки доопрацювати. На танку з'явився візерінг, трохи стали світліше і висвітлені дракончики наші. Візерінга тут багато, дуже багато сколів бруду, ржавчини, навіть на гусеницях. Відмічу, є такі класні деталі, які я навіть не просив. Це саме меч, виконаний в такому ж стилі, як і у лорда. Там раніше, хто пам'ятає, був такий, наче блискавка.
Я не просив, але дуже круто підійшло. І замітив я ще, що помінялось, Валерій ще просверлив стволи. Ну, я це сам не роблю поки на стволах, я тільки штифти ставлю. І що це було колись? Це був у нас звичайний предатор лояльний, звичайний предатор на коробочці ультрамарський був. Всі його, мабуть, вже 100 раз бачили, лоялісти. Отвалу не було, я його не клеїв, бо його взагалі не було в коробці. Я його замагнітив повністю. Що я ще додав на нього? Ось така біла схема — це відсилка на Land Raider Олексія, якого посилку ми нещодавно розпаковували на стрімі. Що ще з цікавого тут було? Щоб зробити його хаоситським, я не хотів дуже заморачуватись, просто наклеїв череп і ось таку зіроньку хаосу. І з такого, що я додав, це від Кракена сама тушка нашого танкіста, рука від скаута, меч був Deathwatch, а сама рука була звичайного хаосита, не пам'ятаю точно, раптор чи це звичайний був. Пам'ятаю, тільки я штифтував, я сверлив саму кисть, саму руку, і ще в плечі просверлив, бо воно не хотілося чомусь в мене до смоли клеїтися, і я це все штифтував. Так що ось такий у нас предатор. І цей предатор в мене ще чудним образом збирається в рінку. Колись перший мій шортс був, як зібрати рінку за 60 секунд. Ну, зараз на камеру незручно це робити, але воно все одно збирається класно. Так, місла. Тут, до речі, так, цей елемент важко виняти. Він у мене, я планував замагнітити, щоб легше було виймати, але добре, що я цього не зробив, бо саме цей лючок важко виймається. Зберемо без місли, поки покажу вам чорновий варіант, як воно все виглядає. Так, дверочки наші. Та, на камеру це важче робити. Так, ну і так ось збирається в мене звичайна дефолтна рінка. Ну, якщо трохи заморочитись, це вийметься і можна поставити спокійно Havoc Launcher. До речі, поставив лояльність коробки, не заморачувався. Такий же самий і в наборі 30к буде. Ось як це все з борту виглядає, мені дуже подобається. Рінка ця, надіюсь, скоро своє відіграє, буде вести тактичку човзенів. Так що ось такі у нас мініатюри сьогодні. Рінка Теретанк, п'ятірка термінаторів, мій дефолтний Альфарій та Лорд. Лорд мені більше всього подобається. Так що дякую Валерію, дякую за цей покрас. Надіюсь на наступну співпрацю. І є ще багато чого, що я хочу йому відправити. Так що, надіюсь, ці вам мініатюри сподобалися. Підтримуємо Валерія. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, заходьте в Телеграм, там я пощу різні прикольні штуки. Дякую вам всім за увагу.